До Севастополя, до Таврійського Херсонесу приперлася Валентина Матвієнко, відома під псевдо Валька Стакан. Маючи українське коріння, ця фашистська істота всіляко сприяла війні з нашою країною. Зараз разом з так званим губернатором Севастополя розповідає, як вони плідно попрацювали, щоб на окупованих територіях на кістках будувати прекрасні витвори. Так вони робили і в Маріуполі. Зараз вони побудували цей пропагандистський центр, адже його увагу зосереджена не на античній пам'ятці, а на російській історії Криму. На думку українських археологів, це приведе лише до знищення частини історичної пам'ятки. Комплекс побудували на залишках давнього храму, заміських комплексів з керамічними майстернями і на території міського некрополя з унікальними могильно-меморіальними спорудами.